Доброго вечора.
О, слава Україні!
Героям слава. Хочете, я вам про вас...
Як справи?
Давайте я вам про вас дещо порозказую.
Розкажіть.
Давайте.
Але я секундочку витяжку виключу.
Почекайте, бо не чути вас. Витяжку виключіть. Так, кажіть.
Назвіть, будь ласка, дату вашого народження.
На цьому
Ух ти. Так, на жаль, багато не скажу, але дещо скажу. Дивіться, стосовно ваших стосунків, спілкуватись вам не дуже комфортно.
Угу.
Це по-перше. По-друге, як бізнес-партнери, тобто щось зробити разом, якісь задачі вирішити, проблеми вирішити, дуже класні ви бізнес-партнери, вам це легко дуже вдається.
Угу. Так, це правда, до речі.
Обоє ви такі, що, наприклад, якщо з вами хтось не згоден, ви все рівно будете доказувати, доводити свою точку зору, що вона правильна. І коли спілкуєтесь, іноді перебиваєте один одного, ну, важко вислухати до кінця.
Угу.
І бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації у вас добре.
Ну, можливо.
У вас добре, ось на цьому параметрі ви і зійшлись.
Угу.
Ну, десь відсотків десь 73, ні, 75-78, десь так. Життєві цінності не зовсім співпадають.
Угу.
Ну, ось приблизно так.
Угу.
Я вам сказав тільки по трьом параметрам, на жаль, не можу точно зробити висновок, наскільки ви сумісні чи ні, треба по сім рахувати. От по трьом параметрам співпало щось чи не співпало?
Угу. Співпало, так, як бізнес-партнери в першу чергу, то, що ви сказали.
ми просто ми не пара, ми сусіди.
Так, ми якраз і є сусіди, і бізнес-партнери.
Ми є бізнес-партнери хіба по тому.
Угу. Зрозуміло.
Так, класно, дякую вам.
Подивіться, я вам Instargam свій скинув, англійський, datinghelp8, якщо буде цікаво, звертайтесь.
Угу.
Секунду.
Так, секунду.
Да. Тільки скріншот зробіть, щоб
Скинем.
Я зробив.
Так, ми зробили.
да, відправити, і я багато грошей з вас не візьму. Перший раз безкоштовно. Все.
Все, супер, дуже вам
А
Добре, дякую.
дякую, хорошого дня.
ще питання. Можна я відео, яке тільки що от я з вами записував, викладу у свій YouTube?
Так, звичайно.
Ну, звісно, можна так.
Дякую. Я вам бажаю гарного вечора.
І вам дякую.
Дякую.
Да, дякую.
Хорошого дня.
Отакі справи, друзі. Як ви бачите, ходжу по чат-рулетці, зустрічаю людей, доказую їм на їхніх власних прикладах, що ця система – це інструмент, який в мене є, він працює, він дуже точний. Бізнес-партнери, все сходиться. Думайте, аналізуйте, порівнюйте, все пізнається у порівнянні. З вас підписка і лайк. Гарного дня!